Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, котрий Бог подарував для нас. І ми знову працюємо. Сьогодні буде працювати дві команди. Одна тих, кому далеко за 50, і друга тих, кому вже недалеко до 50. Але всі будуть працювати. Перша команда буде працювати ось тут біля цього навісу. Друга команда, більш молодша, буде працювати ось тут, на другому поверсі цій кімнаті, заготовлювати керамічну плитку на цоколь самого дому молитви, різати, клеїти.
Да, да, хватить. Лише ще один такий, що важний нюанс. Сильно його не забивати. Якщо ми сильно, ну, забивати будемо, да, воно плохо буде його держати. І якщо воно вже тут, ну, таке тепле вже, то давати йому трошки віддихнути. Все. Ці во такі, де є кусочки клею, його, да, треба забирати. Все, добре. Чистити тут трошки, щоб ми туди запакувати його фугою. І я думаю, що все.
А ну перевіряйте, чи вони правильно роблять.
Дивися, як вони всі взялися за роботу.
Вам це не має зробити. Да, давайте вам дам Тут вас третє, так? Бувають багато на Буковині нового, так?
І ось ми покидаємо команду недалеко за 50 і переходимо на низ до нашої команди далеко за 50. Тут працює команда Віктора Афанасьовича і браття, яким вже далеко за 50, як любить згадувати один з наших постійних глядачів з Молдови, сідовласі браття, скажу мовою оригіналу. Дякуємо Богу, що в нас є й такі брати, які теж хочуть встигнути попрацювати біля дому молитви і залишити свій добрий слід тут на землі. Ось ці металеві ферми, браття зварили їх і розмістили тут. Наверху буде залитий бетонний пояс для укріплення стіни.
Ну, а то до квадрата. Ну, та й довгим електродом приваримо.
Сьогодні неспокійний день і частенько звучала повітряна тривога. Але незважаючи на це, брати продовжували працювати. Тут потрібно розбити цю стіну для того, щоб добратися до металевого стовпа і приварити до нього ферму. А ми з вами повертаємося наверх, на другий поверх, де працює команда, яка займається керамічною плиткою. Ось так вони її ріжуть і потім склеюють і виготовляють ось такі карнізи для цоколя. Якщо говорити простішою мовою, щоб було зрозуміло для всіх, низ буде фундамента обкладений ось такою плиткою великою.
А ось ці елементи, котрі брати клеють і виготовляють, будуть закріплені з верху цього фундамента. А тим часом, поки наші брати старанно працюють, сестрички вже привезли смачненький обід для них. Дякуємо за смачненький супчик з фрикадельками. Картопелька, м'ясо, салати і всього-всього багато-багато. Дякуємо, дякуємо вам гарно, сестрички, дякуємо старшому повару Івану Степановичу, який сьогодні допомагав сестричкам за смачненький обід. Хай Бог вас всіх рясно благословить, що ви так піклуєтеся за наших братів.
Дякуємо Тобі за цей день, дякуємо за мир, за спокій, дякуємо за сонечко, яке світить над голови нашими, дякуємо за допомогу в роботі, за ту спільність, яку Ти даруєш і бажання, Господи, всім братам. Дякуємо за сестер, які готовили, докладали багато сил і старань, Господи, Ти воздай своєю сторицею, благослови. Дякуємо за дар їжі, який посилаєш, Господи. Хай це буде нам на користь, а нам поможе лише дякувати за всі дари земні, за всі дари небесні. Слава Тобі по віки вічні. Амінь.
Амінь.
Іванович, і у вас теж є. Сідайте.
Привіт. Це мені? Це мені? Кладеш? Терпіло з чим? О. Ге?
Супу.
Що тобі там? Помідору яку, жовту чи червону?
Вещи і газировки.
Вещи і газировки? А дорого чи ні? Угу.
Господи Боже наш, прийми хвалу і подяку за цей день, дарований за наше життя, за мир і спокій в нашому краї, за достатки, які ми маємо. Господь, щиро тобі подяка. Дякуємо за те, що ти був з нами до цього часу. Давав сили, мудрості і в цій справі, Господь. Дякуємо за цей обід багатий. Просимо, поблагослови нас залишок цього дня. Поможи в своєму життю бути вірному всьому тобі і тебе завжди славити. Живого Бога. Амінь.
Амінь.
Щиро
Дякуємо.
Ось такі щирі слова подяки від братів наших за смачненький обід.
Наверно, благословенна у Господа. Ох і смачно.
У наших сестричок є добра, гарна традиція залишати ось ту частинку ще обіду на вечерю братам, які будуть допізно працювати, або на ранок до кави, до чаю. Дякую вам гарно, хай Бог вас благословить всіх. І ось після смачненького обіду всі дві команди взялися старанно до роботи, бо ще багато треба встигнути зробити до вечора. Тут у братів досить така скрупульозна, точна робота, яка потребує відповідальності і обережності в роботі. Ось так гарненько виглядає цей елемент, майже вже готовий. Але для того, щоб він так гарно виглядав, братам потрібно було дуже довго над ним попрацювати.
Лишай поки.
Все обережно поклеїти, все обережно порізати, пошпаклювати.
Good? Я ніколи не плачу. Лиш
І головне, не втратити відчуття гумору під час такої важкої праці. Наш пастор Іван Андрійович буде теж сьогодні освоювати цю професію з молодими братами.
Такі вон виступи, то ви потім його шпателем забираєте. Тако, щоб просто був уголок. Щоб був і, ну, так, щоб цей вугол був такий до гострого більшість. І все.
Справи у наших плиточників йдуть дуже добре, а ми з вами повертаємося знову на землю. Тут наша команда працює і майже закінчує рештування, а тим часом молоді учасники команди готують бетон для цього пояса. Декілька останніх штрихів, і бетон вже піде.
Ось так відрами. І наверх потрібно його подати і засипати в рештування. І новий спосіб, як зробити вібрацію рештування, тобто бетону. Не вистачило нам цементу. Дякуємо тобі, друже. Ось так пройшов наш сьогоднішній день. Вдалося багато зробити роботи. Дякувати Богу, що благословив нашу працю. Дякуємо всім, хто допомагає, хто молиться за нас, хто фінансово підтримує. Постійно молимось за наших військових, які боронять зараз нашу країну. Дякуємо їм за те, що можемо зараз спокійно жити і працювати. До зустрічі, друзі! Якщо Бог дозволить, продовжимо далі працювати. Хай Бог всіх вас береже.